Для чого вентиляція в сучасному будинку?
Навіщо кисень людям? От скажіть мені, будь ласка, кисень для того, щоб люди могли вільно знаходитись в приміщенні і мінімум втрачати теплову енергію в самому будинку.
Сучасного обладнання зараз топове є в Україні.
Це з контролем СО2 по зону, коли система може розпізнати, який кисень знаходиться в кожному приміщенні по датчикам СО2, температури вологи, і подавати повітря в ту зону, де знаходиться людина.
Як це простими словами реалізовується?
Через ВАП-систему. ВАП-система – це змінна кількість повітря. Це коли є присутні клапани, вони електронні, вони поєднані з мозгами самої установки і з датчиками СО2. Тобто розпізнали, що є кисень, висока вмістимість вуглекислого газу, ми подаємо в ту зону, і зона ця відкриває клапан і подає туди повітря.
Скільки треба бабла мати для того, щоб зробити якісну, гарну вентиляцію в будинку до 200 квадратних метрів?
Плюс-мінус 600-650 тисяч гривень. Що враховувати, що буде все налаштовано, все на лінійних дифузорах.
На лінійних дифузорах це отака от буде щілинка, да, типу?
Да, щілинка під штукатурку.
Друзі, кому цікаво, да, гарні інженерні рішення, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Всім тепла або холоду.